Тилігульський лиман став справжнім відкриттям для туристів цього року. На тлі закриття доступу до чорноморського узбережжя більшість відпочивальників цього літа їдуть саме на Лиманську косу. Такий туристичний інтерес викликає зауваження з боку екоактивістів. Детальніше про те, яка ситуація зараз на Тилігулі і чи безпечний там відпочинок, дивіться у сюжеті Олександра Матюшенка.
Безпечно, корисно та драйвово. Це про відпочинок в одному з найвідоміших туристичних магнітів Миколаївщини – Тилігульському парку. Війна і бойові дії закрили туристам Миколаївщини доступ до звичного літнього відпочинку на березі Чорного моря. Натомість регіон зумів зберегти для релаксу деякі унікальні локації. Одна з таких – це рекреаційна зона на узбережжі Тилігульського лиману.
Наразі всі водойми Миколаївської області зачинені для відвідування, для купання. Тому РЛП Тилігульський дуже наразі популярний. В цьому році відкрились дві туристичні локації на території парку. Це равликовий рай, це равлики, та Тилігул Клаб, це спортсмени водні види спорту. Наразі немає порушень згідно чинного законодавства природоохоронному. Якщо навіть вони будуть, ми нормально сприймаємо критику і ми це виправимо. Але наразі тут зроблено все згідно положення про рекреаційну діяльність, затвердженої Кабінетом міністрів про природозаповідний фонд.
Наразі в'їзд на території локації частково обмежений, зокрема заборонений доступ транспорту до краю коси. Підприємці організували відпочиваючі місця для купання, є шезлонги, навіси, фудкорти.
Залучені кошти від меценатів, які допомагають парку відгородити територію коси від проїзду механізованого автотранспорту. Наразі ми відгородили шпіль коси, ви можете бачити, тут немає жодного автомобіля, тут пішохідна зона. Але плани на наступний рік, якщо буде дуже багато автомобілів, ми перегородимо територію всю коси для того, щоб не страждав покрив коси. І для безпеки відпочивальників також. Територія чиста, сміття немає. По-перше, за територію і за сміттям слідять рекреанти згідно договору про співпрацю. По-друге, за цим слідить наша державна охорона природозаповідного фонду.
Площа парку складає близько 10 тисяч гектарів, з них близько одного відведено під рекреацію. В адміністрації установи запевняють, це не зашкодить навколишній екосистемі. Парк цьогоріч планує зробити близько 500 тисяч гривень за рахунок рекреаційного збору.
Це одно із завдань рекреаційної діяльності. Є дорікання депутатів обласної ради, чому парк не заробляє.
Тому я вважаю, що він повинен заробляти на свої нужди, тому що, щоб не витрачати бюджетні кошти. Я вважаю, що в цьому році ми заробимо близько півмільйона гривень.
Перлиною уваги для відпочиваючих став равликовий рай. Це єдина на півдні України равликова ферма, яка працює у форматі ресторану. За словами власника ферми Олександра Піщаного, спочатку тут виводять равликів різних видів, а далі частують делікатесом своїх відвідувачів.
Наше підприємство ми запустили, це вже третій рік, але об'ємно тільки перший рік. Сама ідея з равликів прийшла з Хорватії. Я дуже багато часу працював за кордоном. Ми самі вирощуємо равликів. У нас неподалік від місця локації дегустації ферма, тобто ми там вирощуємо, ми переробляємо, і тут вже у нас як навіс для дегустації нашого равлика. На даний час поки що ми в нуль виходимо, але маємо надію, що в майбутньому це буде прибуткова справа.
Персонал закладу складають тутешні жителі, тож всі кошти від податків залишаються у місцевій Коблівській громаді. Вже цьогоріч ресторан має відпрацювати повний сезон з травня до жовтня, а дедалі більше людей скуштувати незвичну страву.
Це все з часом, ми плануємо запускати франшизу, тобто ідея дуже гарна на рахунок наших будівництва, архітектурна, і людям цікаво скуштувати щось нове.
Вкусненько. Да, гарна подача. Просто приємно тут проводити час. Ми його так, я думаю, як і більшість миколаївців його так не знали, то зараз багато хто відкрив його для себе, і тут дійсно гарно, тут приємно проводити час.
Завдяки закритим шлюзам вода в акваторії лиману чиста і у ній можна купатися, зазначають в адміністрації парку. На території зони відпочинку є станція біологічної очистки води, завдяки якій стоки з вбиралень і кухні повністю очищаються, а далі вивозяться. Адміністраторка Тилігул Клаб Ірина Гіндюк наголошує, шкоди ґрунту і лиману немає.
Ми пропонуємо людям рекреаційні послуги, це тобто відпочинок. Наприклад, ми підготували тіньовий навіс з шезлонгами, у нас працює зона ресторану, у нас працюють лаунджі, де можна приїхати компанію, просто відпочити собі. У нас є кемпінг, комфортний кемпінг. Це декілька різних видів палаточок, це від преміальних та простеньких, які такі прикольні. Кожна палаточка оснащена матрасиком м'якеньким, не надувним, а таким, що кладеться на ліжко. На розміщення тимчасових об'єктів нам дала згоду Коблевська сільська рада на основі підписаного договору з регіональним ландшафтним парком Тилігульський.
У будній день на косі відпочиває до 300 людей. У вихідні кількість туристів зростає втричі. Більшість з них визнають, лише зараз оцінили для себе принади цього місця.
Ми ж раніше не відпочивали, ні в тому році, навіть коли там Одеса працювала трошки, то ми не їздили. Нам все, що нам світило, це був тільки басейн. То наразі це солона вода, діти вилазять з неї, вони повністю білі, брова білі, ресниці білі.
Це чудово, що вони хоч зараз якось напитуються тою солоною водою з йодіком. Тут чисто, тут безпечно, так, тому що закриті шлюзи, тому що ми коли їхали, ми про це дізналися, чи можна тут купатись. Зв'язок не працює, і це дуже чудово.
Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.